В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, й долини, й поле. Спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Прийшов перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць студень, ворота зими. Земля ще не встигла повністю охолонути, тому перший сніг падає легесенький і пухнастий. Та полежавши декілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Грудень на всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, метелиці і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дремучий ліс. Дерева поринули в глибокий сон. Усе навколо біле-біле. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно й у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів. У цей час комфортно та спокійно. Грудень завершує календарний рік, і попереду новорічні свята. І кожного з нас тішить душу сподівання, що наступний рік буде мирним, кращим, щасливішим і багатим на приємні моменти життя.